Хто це тут лежить такий? Аліса? Аліса. І Вася прийшов. А як же? Без Васі ніяк. Там тракторець, мабуть, поливає щось. Може, траву поливають? Нарешті. Досі косити, правда, Вася? І мені теж треба все поливати. Ось бачите, ситкреазія розквітла. І тут квіточка. І тут квіточка. Ой, колючий в мене тут лимон. Ось. Треба поливати. Дуже багато роботи робила сьогодні. Ось який в нас Вася. Великий кіт. Точно. Тракторець поливав. З бочечкою тракторець поливав. Ну що, будемо квіти поливати? Да? Зараз будемо поливати, а потім треба пересаджувати терміново нову орхідею. А потім полив орхідей. Дуже багато роботи. А день вже майже наполовину пройшов. Сьогодні вночі розбудила нас балістична тривога. І прилетіло кілька ракет по Чернігівській області. І завжди, коли тривога, це означає, що десь є біда, десь є постраждалі і руйнування. І знов можуть бути загиблі. І це саме вночі, коли люди сплять, а ворог хоче тільки вбивати. А в цей день в мене було так багато роботи, що навіть не було коли нічого знімати, бо поливала орхідеї і ходила в магазин.
І знову дубль два. Сьогодні вночі повторилося те ж саме. Знову обстріл балістикою Чернігівської області вночі. І взагалі тривоги повторюються кожного дня. І вдень, і вночі небезпека є завжди.
Хто це тут? Васька? Вася наївся сьогодні. Пауч Оптиміла з'їв і блаженствує. Вон які квіти. Вони гарні. Аліска Оптиміл не їла, відмовилася. І спить собі. Васі віддала.
І ось моя нова Белладоро вже пересаджена і полита. А купила її тому, що зробила велику дурницю зі своєю, та навіть не знаю, як про це розповісти. Чи може це постійний стрес так вплинув на мене, що я перестала раптом нормально тямувати? Чи що таке на мене найшло, навіть не знаю. Чи це від постійних безсонних ночей на фоні ракетного терору мій орхідейний досвід кудись раптово подівся, а кумекалка зовсім зіпсувалася, що я, побачивши на своїй дітці Белладоро чорненькі плямочки, які вже давно на ній були, але довго не збільшувалися. А тут раптом почали розмножуватися по всій шиї, і я, чесно кажучи, злякалася, щоб це не був якийсь грибок чи хвороба, і почала скальпелем зачищати ці плямочки. А вони були такі глибокі, і їх було так багато, що я ще більше злякалася. І думаю, що я взагалі роблю. І точно, від цих моїх дурних старань їй зробилося ще гірше, ніж було. Повідпадали всі листочки, і зрештою шийка усохла. І вся ця дурість сталася тільки тому, що мене злякали якісь чорні плямочки, з якими вона б, може, ще і жила б нормально. І ось подивіться, що від неї залишилося.
І тут я вже нічого не чіпаю і дивлюся, що буде далі з нею. Добре, що одразу попалася мені Беладоро на заміну, і в якої наче теж є якісь чорні мазки на шиї. А ще, як сказала її власниця, трохи підморожене коріння. Але погодьтеся, все це сущі дрібниці порівняно з тим, що я наробила зі своєю діткою Беладоро. Це просто капець. Забувши все на світі, як в непритомному стані, забувши про свою улюблену заповідь «Не нашкодь», я своїми руками і дурною своєю головою зробила з нею те, що ви бачите на екрані. І сказати, що я засмучена, це нічого не сказати, бо стільки років вирощувати рослину і отакої, наче пороблено. І як же ж мені неприємно і больно в цьому зізнатися. Але і це, мабуть, теж якийсь досвід, який ми здобуваємо на власних помилках. Бо ніде ж не написано, що в Белладоро є така особливість, як дивна чорнота на шиї, яка не являє ніякої загрози. Отже, не повторюйте моїх помилок. І чим менше ми втручаємося, тим краще можемо зробити для своїх рослин. І знову тривога. Тривоги не припиняються у нас. Цілий день, і ніч, і день. Тривоги і тривоги. Сподіваюся, що хоч нічого не летить, бо сховатись не встигнеш все одно. Це балістика. Ось він, Вася. Там, де Аліса була, там тепер Вася сидить. Да, Вася, виє знову. Ти бач? Вася цілий день за собою доглядає, вмивається. Васька.
Ось третя спроба зробити цей малюнок. Ну, трошки неакуратно, ну це ж всього лише набросок. Який з них кращий, як ви думаєте? На мій погляд, самий оцей нев... не... невдалий. Цей перший, цей другий і це третій. І що ви скажете? Який з них кращий? Зараз я їх сфотографую і викладу, а ви подивитеся і напишете мені, який з цих малюнків кращий. Ну, цей недовершений, я його не домалювала. Цей теж трохи недомальований, а це я вже наче домалювала. Але теж тут мені не все подобається. Далеко не все. І знову виє. Сьогодні цілий день виє. Виє і виє. Без кінця. Як вже це все набридло. Скільки можна? Дурість оця. Я тут в укритті забула свою подушку і тут вже все покрашено. Ремонт майже завершений. Але де моя подушка? Я її не можу знайти. Навіть світло почали проводити. Ух ти. Лампи роблять. Почали світло проводити. Ну, клас, вже навіть розетки нам роблять, щоб ми могли заряджати свої гаджети. Ой, і тут зробили.
Розетки. Але де ж,
Минулого разу забула в укритті свою подушку для сидіння і тепер шукаю її.
де ж моя подушка? Треба шукати.
Так що ще треба шукати, коротше.
Хто? Хто у нас самий голодний, а?
Лілушку трошки дай корма, Олечка.
Ага.
Лілушки.
Собака. Собака така мала. Піршество. І собача.
Їж, їж, їж.
Собача есть.
Лілу.
Да.
Как бы мне ее постерилизовать?
Лілу.
Ні-ні-ні, Рудик, відійди.
Білячок.
На, на, біля.
Цей не наївся, молодий. Білячок.
Так, їж. Так, а я...
Треба все це позбирати і повикидати.
Ні, це треба ще вигризти звідси, зсередини. Бо тут ще повно. Воно по- по- позліпалося і повлип, влип, влипло туди. На, на, на.
М. Білячок. Такий великий кот такий. Він більший за Ваську, навірно, да?
Він, да, він крупний котик. Він не ма...
Васька, Васька великий за счет е, е, свого шерсті довгої. А цей, а цей недовгошерстний.
Ну да.
Сам по собі великий.
Да, це крупний котик.
Руде.
І завжди голодний. Бо покинутий на призволяще хазяїн з інсульт...
Рудого не видно.
І, і, ні, да, інсульт. З інсультом лежить два роки.
Я, як він, до речі, як він досі, досі лежить?
Хазяїн?
Да.
Да, я бачила його дружину, питала, думала, може, все ж таки є прогрес. Каже, ні, лежить, практично не піднімається, то в лікарні, то вдома, але, на жаль, чекати, щоб він вийшов і зайнявся тваринками знову своїми, такого, на жаль,
Ну, це зазвичай закінчується дуже погано. Такий стан.
на.
На вакцинацію мені ж треба ще збирати, Оль, не, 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 не забувай. Там же ж у мене лише десь половина на обробку від блох кліщів глистів і на вакцинацію. Там знаєш, скільки ще треба? Ого-го.
Да.
Тому дуже просимо вас по можливості допомогти нам на вакцинацію і обробку від паразитів кошенят. А також ще чекає на нас стерилізація їхньої киці мами.
Руденький.
Так.
Черепашкин син.
Так, він кошеня з першого посліду, Мурмурушки.
Зараз я тобі дам. Е, Мармурушкін, да.
Угу.
Зараз зачекай, зай.
Білячку добавки. Ще водички поналиваємо зараз. Ось і Маша. Зараз води поналивали всюди. Зараз Віта принесе пауч мяу, яке я теж винесла. І покормимо, погодуємо Машу. І Машу погодуємо. Да. Ось Маша їсть.
А якщо одинадцять по п'ятсот, то це взагалі п'ять п'ятсот.
Машуня їсть. Ну, звичайне супроводження, повітряна тривога для нас. Да, Вася? Звичайне наше супроводження. Розвіддрони навколо нас кружляють цілодобово. Мабуть, готують вже чергові масовані обстріли. Да, Вася. Переговорщики договорилися. Ні до чого. Давно я не показувала, як мої коти їдять. Сьогодні трошки прибирала, але все ще недостатньо. Треба ще багато роботи робити. Це шебу вони їдять, лосось. Аліса їсть, а Оптимілу вона не хоче пауч їсти.